Toyota використовуватиме твердотільні батареї в високопродуктивних електромобілях у 2027 році. Toyota представляє твердотільні батареї для майбутніх електромобілів. Toyota готує революцію в автомобільній електроніці. У 2027 році вона планує запустити в серійні моделі твердотільні батареї SSB, що змінить все уявлення про можливості електромобілів. Твердотільні батареї – це прорив в енергетиці електромобілів. Вони мають неймовірні переваги перед звичайними літій-іонними акумуляторами. Подвоїти потужність. Значно збільшує радіус дії. Збільшує міцність в 4 рази. Ця технологія вже готова до використання. Прототипи SSB, які забезпечуватимуть запас ходу до 745 миль, були представлені на Токійському автосалоні. Напівпровідникова технологія залишається дуже важливою у майбутньому, за словами президента Центру розвитку нейтральних вуглецевих технологій компанії. Першим автомобілем, який буде використовувати цю інноваційну технологію, стане надзвичайно потужний Lexus, наступник знаменитого суперкара LFA. Його творці мають намір використовувати SSB для досягнення неймовірних швидкостей і дальності руху. Але це лише початок. Компанія планує впроваджувати технологію не тільки в розкішні моделі, але й в автомобілі звичайного виробництва. Це відкриє нові горизонти для розвитку електромобілів. Твердотільні батареї не тільки вирішують проблеми продуктивності, але й допомагають зменшити вплив електромобілів на навколишнє середовище. Це важливий крок до вуглецевої нейтральності. Toyota тримає слово, що перші SSB з'являться на серійних автомобілях у 2027 або 2028 роках. Це революція, яка змінить майбутнє автомобільної промисловості.